Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи. Таку типову контрольну роботу я давала своїм учням 9 класу. Це контрольна робота з теми кінематики і динаміка. Давайте порозв'язуємо задачі. Я деякі задачі буду робити повністю, деякі тільки в формульному вигляді. Отож, перша задача. Як визначити прискорення вільного падіння на деякій планеті формули? Дивіться, ми працюємо з прискоренням вільного падіння, коли тут це, по суті, з законом всесвітнього тяжіння. Нагадаю, формула закону всесвітнього тяжіння: сила всесвітнього тяжіння дорівнює стала G на М1 на М2 маси тіл і поділити на квадрат відстані між ними. А оця константа G дорівнює 6,67 на 10 мінус 11, постійна величина. Прискорення вільного падіння. G маленьке. Це у нас буде та ж формула, тільки без одної М, тобто буде G, M, R квадрат. Це якщо ми будемо говорити про прискорення вільного падіння саме на поверхні деякої планети. Якщо ж ми будемо говорити на висоті H над поверхнею цієї планети, який G1 я напишу, це буде M, а тут буде R додати H і також в квадраті. І у нас таке питання, як визначити прискорення вільного падіння для деякої планети? Відповідно, це оця формула. І визначити, як зміниться прискорення вільного падіння на висоті, що дорівнює половині радіусу планети. Відповідно, ми беремо от цю формулу, і в ній ми просто замість h кажемо, що це 0,5r. Зверніть увагу, що в нас знизу знаменник він в квадраті, оцю дужка. Тобто в нас виходить G1 буде дорівнювати G, M, і тут буде R плюс 0,5R, це буде 1,5R. Ну, відповідно, в квадраті. Коли 1,5 в квадрат підносимо, буде 2,25. Завжди чітко відповідайте на поставлене питання. Якщо питання як зміниться, то вам треба сказати, що зменшиться у 2,25 рази. Не просто зміниться в 2,25 рази, да, тому що збільшиться може. Отже, у 2,25 рази зменшиться. Наступне запитання, наступна задача. Потяг на початку спуску мав швидкість 72 км за годину. Обов'язково треба перевести 72 км за годину в метри за секунду. Як це робиться? 72 множимо на 1000, ділимо на 3600, буде 20 метрів за секунду. Дано час спуску 10 секунд. Вам потрібно знайти довжину спуску і кінцеву швидкість потягу, якщо прискорення, з яким він спускався, А, дорівнює 1,2 метри за секунду в квадраті.
Завжди, якщо у вас є три кінематичні величини, ви завжди можете розв'язати задачу. Якими формулами ви користуєтесь? Що нам треба знайти S, треба знайти V. Формула для швидкості, вона, по суті, одна, V дорівнює V0 додати AT. І три формули для переміщення. Ви обираєте, яка для вас є найзручніша. Але, в принципі, в класиці ви завжди можете взяти оцю формулу V0t додати AT квадрат на 2 і, використовуючи тільки оці дві формули, типу як систему, підставивши величини, які у вас відомі, ви завжди можете розв'язати. Які ще існують дві формули? Перша формула – це в нас V додати V0 поділити на 2 і помножити на T. Досить зручна формула, але, ну як, іноді навіть її не розписують, не прописують в підручниках. Тобто це формула, яка показує саме геометричний зміст переміщення, це площа фігури під графіком швидкості, це якраз буде формула трапеції, площа трапеції. І ще одна дуже зручна формула v квадрат мінус v0 квадрат поділити на 2. Оці формули, якими ми користуємося. Нам потрібно знайти переміщення тіла. Дивіться, в нас є початкова, до речі, швидкість, я не написала, V0. Відповідно, в нас є все, щоб знайти переміщення. Тобто оця от перша формула нас абсолютно влаштовує. Ну, вірніше, не перша, друга, да, S дорівнює. Тобто ми говоримо S дорівнює 20 помножити на 10, додати 1,2, помножити на 100 і поділити на 2. Все, далі обчислюємо. І та ж сама швидкість, просто за однією формулою 20 додати АТ. Тобто 20 додати 1,2 помножити на 10. Тут я вже обчислю 32 метри за секунду. Все. Наступна задача. Третя. У нас є графік залежності проекції швидкості від часу. Нам потрібно знайти найбільше за весь час руху прискорення тіла за модулем. Не дивимося, у нас найбільше буде там, де в нас найбільше графік різкий. Якщо не видно насправді, чому дорівнює тут прискорення, тобто не можна так візуально подивитися, який різкий. Ви бачите, що на ділянці АБ швидкість збільшувалась, на ділянці СД швидкість також збільшувалась. Відповідно, і там, і там буде прискорення. Ну, просто його треба визначити. Єдине, що не сильно хорошо, тут не прописано, чому дорівнює швидкість. Ну, давайте візьмемо, да, тут я трошки недобре зробила. Давайте я зроблю, що тут у мене 10 буде. Да, це дві клітинки 10, тут виходить 20, тут виходить 30, тут виходить 40 метрів за секунду. Ну, учні могли взяти там 1, 2, 3, це не супер важливо. Суть залишає. Ні, ну насправді важливо. <laughs> Тут виходить 50.
Ну, це не сама контрольна, це поки що домашка. Тут я можу трошки щось не допрацювати. І, відповідно, знаходимо прискорення. Визначення прискорення. Прискорення – це зміна швидкості v мінус v0 поділити на t за одиницю часу. Відповідно, для першої ділянки АБ ми беремо, віднімаємо прискорення АБ, я напишу, швидкість точки Б, відняти швидкість точці А і поділити на час. В даному випадку цей час у мене 6 секунд. Так? Т, можна ТАБ написати, да, Т дорівнює 6 секунд. Все, підставляємо, у мене виходить 40 відняти 10 і поділити на 6. 30 поділити на 6 буде 5 метрів за секунду в квадраті. Ділянка BC, рух рівномірний, тобто прискорення на ділянці BC дорівнює 0 метрів за секунду в квадраті. Ділянка CD. У нас виходить 50 мінус 40 АСД дорівнює ВД мінус ВС і поділити на, що там у нас, 10, 3, Т, 3, да? Ну, на 3, да, виходить на 3. Це дорівнює 3. Тобто в нас виходить 50 відняти 40 і поділити на 3. Тут виходить 10 третіх, або це виходить 3,1 третя, тобто тут менше прискорення, метрів за секунду в квадраті. Нас просили знайти найбільше, відповідно, нас влаштовує цей от кусочок АБ. Далі, знайти переміщення за весь час руху. Дивіться, тут є прям підказка, переміщення визначається графічно, площа фігури під графіком швидкості. Це геометричний зміст оцієї там площі фігури, вона дорівнює площі фігури під графіком швидкості, тобто от у нас є три площі, площа оцієї трапеції, давайте я назву тут А1, Б1, тут С1, тут Д1. У нас площа всієї нашої фігури складається з трьох фігур. Трапеція, прямокутник і ще одна трапеція. Оце нехай буде S1, оце S2, оце S3. І, відповідно, переміщення буде дорівнювати сумі цих площ. Нагадаю, хто не пам'ятає, чому дорівнює площа трапеції, якщо у вас є трапеція. Трапеція – це чотирикутник, в якого дві сторони паралельні, а дві інші обов'язково ні. То площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ на висоту. Тобто площа буде дорівнювати BC додати АД, поділити на 2 і помножити на H. Так, відповідно, ми знаходимо S1 дорівнює. Я для одного тільки зроблю, для інших там аналогічно. У мене виходить АА1 додати ББ1, паралельні сторони АА1, ББ1. Так як трапеція прямокутна, висота в неї це оцей шматочок А1, Б1. Тут поділити на 2 і тут помножити на А1, Б1. У нас виходить тут 10, тут 40, поділити на 2 і помножити на 6. Я скорочую так, от у мене виходить 50 помножити на 3, це 150 метрів. Так, далі прямокутник. Прямокутник взагалі просто 4 помножити на 40, площа друга. 4, тому що 10 мінус 6, 4. 4 на 40, 160. Теж метрів. Да? Це переміщення, воно дорівнює площі. Ну, так само S3. Все, і у нас виходить сума всіх площ і буде наше переміщення за весь час руху. Далі, і написати рівняння руху тіла на ділянці АБ. Я стираю те, що у нас було про переміщення. І давайте трошки про рівняння руху. Дивіться, що таке взагалі рівняння руху? Це залежність обов'язково координати тіла від часу. Тобто час обов'язково повинен бути. Саме рівняння руху виглядає наступним чином. Х0 плюс v0t додати ат квадратна. Тобто, для того, щоб вам написати рівняння руху, треба мати початкову координату, початкову швидкість і прискорення. Дивимося, чи все в нас є. Дивіться, нам сказано, що у нас початкова координата, це х0 4 метри є, значить х0 4 метри. Швидкість початкова, от за графіком ми її бачимо, початкова швидкість дорівнює 10 метрів за секунду. А прискорення ми до цього знайшли, воно 5 метрів за секунду в квадраті. Відповідно, рівняння буде виглядати х0 4 додати 10t і додати 5t квадрат поділити на 2. Зверніть увагу, ніяке t я не підставляла, ні 6, ні 3, нічого. Залежність координати від часу. Так, наступне, четверта задача. Дві сили 5 і 12 ньютон направлені взаємно перпендикулярно. Одразу, коли вам сказано, що є якісь сили, вони якось там направлені, перпендикулярно, під кутом, малюйте. Не треба там в масштабі малювати, просто малюйте, що у вас дві взаємно перпендикулярні сили, тут F1 є, о, тут F2.
І діють на тіло масою 6 кг, є маса тіла 6 кг. Напишіть рівняння руху цього тіла. Знову ми працюємо з рівнянням руху, але тут у нас немає прискорення. Як його знайти? Нам потрібно знайти рівнодійну силу. Рівнодійна сила – це векторна сума сил. За правилом паралелограма ми домальовуємо паралелограм, в нашому випадку це буде прямокутник, і оце і буде наша рівнодійна сила. За теоремою Піфагора ми знаходимо, чому дорівнює модуль цієї сили. F буде дорівнювати корінь F1 квадрат додати F2 квадрат. Чому так? Тому що у нас по довжині цей шматочок і цей шматочок, ви зрозумієте, що вони рівні. Так? От, все. Тут у нас виходить 5, 12, 25 плюс 144, це буде корінь із 169, це буде 13. Ми знайшли силу. Для чого нам воно потрібно? Знову ж таки, все те ж саме, що було в попередній задачі, у нас є початкова координата, швидкість, а немає прискорення. Але в нас є рівнодійна сила і є маса, а за другим законом Ньютона прискорення буде дорівнювати відношенню сили на масу. Відповідно, у нас прискорення буде 13 поділити на 6, або це буде 2,1 метра за секунду в квадраті. Рівняння ви вже знаєте, пам'ятаєте його, я ще раз його продублюю, щоб просто ви бачили, що куди я буду підставляти. Так, і виходить х дорівнює. Початкова координата мінус 5, початкову швидкість нам тут сказали, вона дорівнює 7. Зараз подивимося. 7. 7t. І ми знайшли прискорення. Ну, так, щоб, знаєте, я напишу, напевно, прискорення так, як було, 13 шостих, так зручніше було. 13t квадрат, а тут тоді на 12 поділити. От, таке рівняння руху. П'ята задача. Тіло кинули вертикально вгору з початковою швидкістю 12 метрів за секунду. Нам потрібно знайти, визначити час польоту до верхньої точки, максимальну висоту підйому і час, через який тіло буде перебувати на висоті 4 метри. Отже, нам потрібно знайти Т польоту. У нас є висота якась, давайте напишу h дорівнює 4 метри, h1. Нам потрібно знайти, чому буде дорівнювати T1, через який час, і максимальну висоту h максимальна.
Тіло кидають з підлоги, вважаємо, да? Кидають з підлоги, в нього є початкова швидкість. Давайте спочатку просто до здорової логіки звернемося. Я сподіваюся дуже, що ви всі знаєте, що прискорення вільного падіння на землі, воно приблизно дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті, це є наше G маленьке. Приблизно можна брати 10 метрів за секунду в квадраті. Да? 9,8, 10, воно направлене вниз. Що це значить на фізичному рівні? Це значить, що за кожну секунду, коли тіло летить вгору, його швидкість буде зменшуватися на 10 метрів за секунду. Відповідно, щоб знайти час, коли тіло долетить до верхньої точки, де його швидкість буде дорівнювати нулю, вам необхідно просто поділити початкову швидкість на 10. Все, цього достатньо. Тобто в нас буде прискорення, верніше, час польоту до верхньої точки буде 1,2. Це можна зробити усно. Як це оформити по-красивому? У нас виходить V дорівнює V0 мінус GT. Дивіться, чому тут з'явився знак мінус? Ми використовуємо ту ж формулу для швидкості в рівноприскореному русі, яку ми вже записували, V0 плюс АТ. Але так як швидкість у нас початково направлена вгору, я взяла додатній напрямок осі вгору, а прискорення вниз, тому виходить мінус ГТ. Все. І тепер я розглядаю, що в верхній точці в мене швидкість буде дорівнювати нулю. Тобто я просто замість швидкості ставлю 0, і тоді виходить V0 мінус GT підйому. І звідси я знаходжу, чому дорівнює T підйому. V0 я перекидаю сюди і ділю на G. V0 поділити на G. Як я і казала, да, у нас виходить 12 поділити на 10, мабуть, це буде 1,2, 1,2 секунди. Зверніть увагу, у вас сказано час польоту. Тіло зазвичай долітає до верху і починає падати. Тому час польоту у нас буде в два рази більше. Рух абсолютно симетричний, буде 2,4 секунди. Далі, що нас ще питають? Час, через який тіло буде знаходитись на висоті 4 метри. Як тут найкраще зробити? Тут, знову ж таки, нам буде зручно написати рівняння руху цього тіла. Я вибрала вгору додатню вісь Y. Відповідно, я буду говорити тепер рівняння руху не x дорівнює, а y дорівнює. І вважаю, що початкова на землі у нас координата 0, да? Тобто початкова координата по y 0. Отже, в нас буде початкова швидкість дорівнює 12t мінус gt квадрат на 2, тобто в нас буде g я беру 10, буде 5t квадрат. Ще раз, чому так вийшло? Дивіться, саме рівняння руху матиме такий вигляд. Y нульове плюс v0t плюс все те ж at квадрат на 2.
Але замість y нульового 0, v0 12, а замість а в нас g, але в іншу сторону, тому з мінусом. Тому вийшла така історія. Все, в нас є рівняння руху. Зараз нам достатньо просто підставити замість y 4, вийде 4 дорівнює 12t, відняти 5t квадрат. І ви отримаєте звичайне квадратне рівняння, все переносите в одну сторону, тобто вийде 5t квадрат відняти 12t, додати 4 дорівнює 0. І розв'язуєте його. Які тут можуть бути ситуації? Насправді, у вас може тіло не долетіти до точки 4. У вас тіло може два рази бути на координаті 4, якщо воно пролітає точку 4, а потім падає вниз. А може бути один раз, якщо точка 4 метри – це його максимум. Як це зрозуміти? Ви шукаєте за дискримінантом, ну або за Вієта, якщо тут можливий такий варіант. За Вієта, мені здається, тут в мене не вийде, тому дискримінант 144 b квадрат мінус 4а, це мінус 80, так, 20 на 4, 80. Ну що, красиво, 64. 64, тобто 8 в квадраті. І я знаходжу, чому дорівнює t1, t2. T1, 2 в мене дорівнює 12 плюс мінус 8 поділити на 10. Якщо у нас 12 плюс 8, 20 поділити на 10, 2 секунди, і 12 мінус 8, 0,4 секунди. Обидва часи нам підходять. Це значить просто, що тіло 4 метри було через 0,4 секунди, коли летіло вгору, і через 2 секунди, коли вже поверталося вниз. І останнє, що нас запитують, це знайти максимальну висоту підйому. Тут теж все не дуже складно. А що ми робимо? Ми шукаємо через формулу нашого переміщення в рівноприскореному русі. Зайве стираю. Мені знадобиться тут лише час польоту, падіння навіть. Да, або падіння, або підйому, неважливо. Підйому. Який в мене 1,2, 1,2 секунди. Дивіться, висота це буде. От уявіть, що у нас тіло просто з верхньої точки падає вниз протягом 1,2 секунди. Да? Ми ж знаємо, що воно летіло вниз 1,2 секунди. Відповідно, початкова швидкість в верхній точці 0. Тому та наша формула для переміщення, де ми писали v0t додати at квадрат на 2, перетвориться в формулу просто gt квадрат поділити на 2. І все, це і буде ваша максимальна висота підйому. Тобто буде 10 поділити на 2 – 5 і на 1,2 в квадраті. Тобто 5 помножити на 1,44 метри. Не буду вже множити, лінь. Ні, 7,2, да, буде? На 10 помножити, да, 7,2.
Вроді так. Все. І шосте завдання, останнє. Це ми робимо зараз контрольну роботу на 10 балів. Я завжди даю дітям вибір. Учні, які вважають, що 10 з них достатньо, вони більше не хочуть, вони роблять там з першої по шосту. Є ще завдання 6 зірочкою, 6 двома зірочками, більш складне. Ми зараз доробимо з вами 6 просто, а потім, хто захоче, ще перегляне наступне відео, там, де буде 6 зірочкою з двома. Отже, шосте завдання. Автомобіль масою 1,5 кг, ой, <laughs> 1,5 тонни, 1500 кг. Рушає з місця. Оці от всі фрази, типу «рушає з місця» або «гальмівний шлях», виковирюйте з нього основну суть. Рушає з місця, значить початкова швидкість 0 метрів за секунду. Якщо вас просять знайти гальмівний шлях, то значить кінцева 0 метрів за секунду. На нього діє сила 3000 ньютон. І він набуває швидкості якоїсь 36, через якийсь час, верніше, да, 36 км за годину. Знову ж таки, метри за секунду – це 10 метрів за секунду. Не враховуючи опір руху. Мається на увазі, ми не враховуємо, що у нас є сила тертя. Нам треба визначити, за який час автомобіль досяг такої швидкості. Так. Це задача вже класична задача з динаміки. Тут обов'язково малюємо малюнок. Навіть якщо у вас дуже мало всяких сил, все одно малюйте. І ми позначаємо, які сили в даному випадку діють на дане тіло. Перше, це діє сила тяги, да? Тобто сила оця от 3000 ньютон, під дією якої він рухається. Вниз діє сила тяжіння, вона завжди перпендикулярна до центру Землі, да? Вона перпендикулярна до Землі. І перпендикулярно до опори, в даному випадку до сили МЖ, діє сила реакції опори N. Прискорення в нас буде туди ж, куди і сила тяги. Да? Я вибираю вправо вісь Х, і далі ми записуємо формулу другого закону Ньютона, можна одразу по осях. Сам другий закон Ньютона мені найбільше подобається в варіанті, коли ми додаємо всі сили, скільки б там їх у вас не було, і говоримо, що він дорівнює МА. Ну, це типу наслідок з другого закону Ньютона, але з ним дуже зручно працювати. А коли ми працюємо з проекціями на осі, то ми вже дивимося, яка конкретно сила діє по даній осі і з яким знаком вона буде, з плюсом чи з мінусом. Наша сила тяги співпадає з вибраною нами віссю Х, тому вона буде з плюсом F.
І в нас більше ніяких сил немає, тому просто дорівнює МА. Якби я писала для осі Y, тут насправді це зайве, ну але якби, то я б писала по осі Y вгору діє сила N, вона з плюсом, давайте тільки ось Y напишу, вниз діє сила МЖ, вона з мінусом. Тіло не стрибає вгору вниз, тому немає взагалі прискорення, дорівнює нулю. Але для нас це дійсно зайва інформація, нам зараз це не потрібно. Єдине, що нам потрібно знайти прискорення з цієї от історії. А прискорення буде дорівнювати сила тяги поділити на масу. Тобто 3 3 Т поділити на 1500. Це буде 2 метри за секунду в квадраті. Все. Після того, як ми знайшли прискорення, ми дуже легко зможемо знайти час. Просто за визначенням, так як прискорення – це зміна швидкості v мінус v0 поділити на t, то відповідно час буде дорівнювати v мінус v0 поділити на a. В нашому випадку це буде 10 мінус 0 поділити на 2. І це буде 5 секунд. Все. 25 хвилин з повним поясненням я зробила контрольну роботу на 10 балів. Я дуже сподіваюся, що <laughs> вам це відео буде корисним. От, і кому хочеться подивитися на більш складніші, я додам зараз відео з більш складними задачами, 6 зірочкою і з двома зірочками. От і все. Так, зараз.